Доброго дня. Розпочинаємо сьогодні засідання нашої постійної земельної комісії. Для кворуму, чи кворум є, всі члени комісії присутні. На початку хотів би почати з хвилини мовчання за загиблими воїнами. Прошу сідати. Значить, сьогодні на розгляд комісії нам надійшло 6 заяв. Озвучувати буду я їх особисто. Значить, перша заява про передачу земельної ділянки комунальної власності в оренду власнику об'єкта нерухомого майна, розміщеного на ній громадянину Коваль Анатолію Даниловичу. Що він просить? Надати в оренду терміном на 20 років земельну ділянку комунальної власності з загальною площею 20 сотих. З цільовим призначенням для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель споруд підприємства переробної, машинобудівної та іншої промисловості. Це наша, так сказати, олійниця в селі. І згідно і в заяві, да, і в заяві він просить встановити орендну плату в розмірі 3%. У мене буде пропозиція. Я ж зараз озвучу всі питання, а потім, якщо потребує обговорення, ми це регламентом не заборонено, щоб всі питання один раз проголосувати.
Ну, винести на сесію. Ну, якщо немає питань по цьому, то можливо далі.
Чи після кожного питання? Да. Давайте, якщо по цьому питанню немає запитань, то я буду переходити до іншого. Наступна заява також від Коваля Анатолія Даниловича. У нього інша земельна ділянка, тільки вже на 14 сотих. Також просить встановити орендну плату в розмірі 3%. Наступна заява надійшла від громадянина Сахненко Наталії, громадянки Сахненко Наталії Богданівни, в якій вона просить нас про продаж земельної ділянки сільськогосподарського призначення для ведення фермерського господарства. Загальна площа 50 гектарів.
З розстроченням платежу терміном на 10 років. Так. Да. Загальна вартість земельної ділянки складає 1 мільйон 835 тисяч 245 гривень 58 копійок. І сума першого внеску складає 183 тисячі 524 гривні 56 копійок. Наступне питання, чи заява надійшла від компанії ТОВ «Солар АМ», в якій вони просять затвердити технічну документацію із землеустрою на земельні ділянки загальною площею 3,5 гектара і передати в оренду новоутворені земельні ділянки. Встановити орендну плату в розмірі 8% терміном на 10 років. Наступна заява про затвердження технічної документації із землеустрою та передачу земельної ділянки у власність громадянину Ларизубу Івану Григоровичу. Це присадибна ділянка 0,25 сотих за адресою вулиця Линченка, 17 у селі Аджамка. Також надійшла заява від громадянки Кошелової Тетяни Никифорівни, також присадибна ділянка, просить затвердити технічну документацію землеустрою і передати земельну ділянку у власність. Пропозиція розглянути дані заяви і розглянути їх на сесії черговій. У кого будуть якісь пропозиції до даного питання?
Підтримати. Передати на розгляд депутатів на сесію.
Хто за таке рішення? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Всі шість питань винесені на розгляд чергової сесії Аджамської сільської ради. Дякую.